1998 став роком, коли українські сентиментальні натури плакали над драмою Роуз і Джека, яку мовою кінематографа розказав Джеймс Кемерон. У Сполучених Штатах Америки реліз «Титаніка» відбувся наприкінці 97-го. Фільм номінували на «Оскар» у 14 категоріях, і в 11 з них він таки здобув золоту статуетку. Також у 98-му на українські екрани вийшов перший епізод серіалу «Ксена. Принцеса воїн».
За часів древніх богів, воєвод і царів.
А ще український глядач познайомився з трьома сестрами-чародійками, які навчили вірити у магію. Усі жінки-відьми боролися зі злом у найрізноманітніших проявах упродовж 8 наступних років. А футбольну магію в Україні продовжувало творити «Динамо». У першому раунді кваліфікації жереб приготував киянам добре знайомий Барітаун із Уельсу. Вдома підопічні Валерія Лобановського просто таки закатали в газон скромного суперника, наколотивши 8 сухих голів. Після цього знущання Валерій Васильович дозволив своїм лідерам перепочити і зробив аж 7 замін у стартовому складі. У матчі відповіді білосині здобули скромнішу перемогу – 2-1.
First game has come on for Dynamo Kiev. This is an opportunity for Velinsky. Oh, that's good finishing by Velinsky.
Далі «Динамо» вийшло на празьку «Спарту», і тут же так феєрично легко не було. Пробитися у груповий етап команді Лобановського вдалося лише після серії пенальті. Кияни потрапили у квартет до Ланса, Арсенала і Панатінаїкоса. Стартовий відтинок видався доволі кепським. Поразка від Панатінаїкоса та нічия із Лансом та Арсеналом. У виїзному поєдинку з канонірами трапився епічний коментаторський курйоз. Сергій Ребров на останніх хвилинах врятував «Динамо» від поразки. Нічия 1-1. Але Олексію Семененку здалося, що гол не зарахували.
Я дивлюсь на бокового, він притискає до коліна, до стегна прапорець і біжить до центра поля. Значить, гол, правильно? Це я говорив в ефір, гол. Але він пробіг метра 3-4 і зупинився. Тепер я розумію, чому він зупинився. Тому що він зреагував на те, що англійські футболісти оточили і енергійно почали атакувати арбітра. І тут я говорю, що ні, гол не зараховується.
Коментаторському фейлу посприяли суб'єктивні причини.
В цей момент просто нещастя. Журналісти, які не коментатори, закрили мені все, я не бачив, що там уже відбувається на полі. Там уже дали свисток з центра поля, почали англійці, тобто гол зарахували. Я дивлюсь на технічний монітор, там рахунок 1-0 на користь Арсенала не міняється. Фінальний свисток.
Я прощаюся, кажу, що матч закінчився, що динамівці програли 0-1.
А далі «Динамо» прорвало на перемоги. Спершу був матч-відповідь у Києві. Там команда Лобановського здобула впевнену перемогу 3-1. За господарів відзначилися Ребров, Головко і Шевченко.
Ну що ж, довго чекав дозволу арбітра на удар Андрій Шевченко, довго готувався, але який гол! Нічого не зміг вдіяти Девід Сімен.
Далі «Динамо» обіграло Панатінаїкос 2-1 і без проблем розібралося в останньому турі із Лансом 3-1. «Динамо» вийшло у чвертьфінал Ліги чемпіонів із першого місця у групі. Другу путівку виборов Ланс. А от Арсенал та Панатінаїкос залишилися за бортом. У Кубку володарів кубків Україну того сезону представляв київський ЦСКА. У кваліфікації армійці дотиснули ірландський Корк Сіті, але згодом провалилися у двоматчевому протистоянні московському «Локомотиву» із рахунком 1-5.
ЦСКА команда молодша, ніж «Локомотив», і хлопці, я так думаю, перехвилювалися. Завдали одного удару за перший тайм, не створили жодного моменту.
Шахтар у тій кампанії торував собі шлях у Кубку УЄФА. Спершу донеччани розчавили мальтійську Біркіркару у кваліфікації 6-1. Однак розколоти Цюрих у наступному раунді не змогли. 3-6. Гірники попрощалися із єврокубками. У сезоні 98-99 Україна була представлена і у ще одному євротурнірі – Кубку Інтертото. Його заснували ще у 1961-му. Згодом УЄФА взяв його під свій патронат, а у 2008-му змагання скасували назавжди. Так от у тій кампанії в Кубку Інтертото за трофей боролася Ворскла. Стартували полтавці протистоянням з ісландським Лейфтюром. Обидва поєдинки записані як перемога полтавців з розгромним рахунком 3-0. Але один із цих результатів – технічна поразка скандинавів, які випустили на поле незаявленого гравця. У наступному раунді Ворскла розписала дві бойові нічиї з клубом «Академікс» з Копенгагена. Далі українська команда прорвалася із правилом виїзного голу. Однак нідерландська «Фортуна» явно відвернулася від полтавців у третьому раунді. 2-5, і їхня єврокубкова історія у цьому сезоні завершилася. 1998 для світу був у всіх значеннях слова буремним. Центральну Америку лихоманило від урагану Міч, а Україна потерпала від руйнівної повені на Закарпатті. Через потужні дощі з берегів вийшли річки Латориця, Тиса, Теребовля і Боржава. Стихія забрала життя 17 людей і затопила 40 тисяч будівель.
Виділені патогенна мікрофлора, та, що визиває захворювання. Паличка дизентерії, паличка сальмонельоза.
А ще у 98-му сталося одне з найрезонансніших вбивств незалежної України. 22 квітня у ліфті будинку кілер шістьма пострілами вбив очільника Нацбанку, батька української гривні Вадима Гетьмана. Вбивцю затримали лише у 2002-му. Ним виявився Сергій Кулєв з так званої банди Кушніра, донецького угруповання, яке тероризувало усю Україну. За словами кілера, замовником був екс-прем'єр-міністр Павло Лазаренко.
Тим часом Франція у червні-липні 98-го визначила 16-го чемпіона світу із футболу під егідою ФІФА. На той мундіаль збірна України, нагадаємо, не відібралася, програвши у стикових матчах хорватам. На груповому етапі турніру відбувся матч, який називають одним з найбільш політизованих в історії чемпіонатів світу. Мова про поєдинок між США та Іраном. У 1979 році в Ірані відбулася Ісламська революція, в результаті якої виникла Ісламська держава на чолі із аятолою Хомейні. Новий лідер називав США великою сатаною. Далі група ісламських студентів захопила американське посольство у Тегерані, а США у відповідь наклали санкції. Між двома країнами розпочалася холодна війна. У матчі на мундіалі іранці формально були гостями, тож мали підійти перед стартовим свистком до суперників, щоб потиснути руку. Керівництво країни категорично заборонило такий жест, бо розцінювало його як слабкість. Врешті головний арбітр Урс Майер згадав, що 21 червня – день фейр-плей, тому замість рукостискання можна обмежитися спільним фото. У підсумку американці прийняли від іранських футболістів білі квіти, які символізували мир, і зробили спільну світлину. 21 червня також виявилося днем створення організації моджахедів іранського народу, яку фінансував Саддам Хусейн. Члени організації, яку Франції визнали терористичною, викупили 7 тисяч квитків на матч. Після цього одягли футболки із зображенням своїх лідерів і принесли банери з гаслами на стадіон у Ліоні.
Вони не були там заради футболу чи миру, а для того, щоб вчинити саботаж. Вони скандували свої гасла, пронесли свої плакати та інші речі.
Врешті той матч завершився перемогою Ірану 2-1, але обидві команди у підсумку так і не змогли вийти з групи. У фіналі мундіалю 98-го зійшлися Бразилія та Франція. І той день вболівальники Селесао, мабуть, досі хочуть стерти із пам'яті.
Ми поїли і повернулися у кімнати. Я жив з Роберто Карлосом, почистив зуби і вирішив поринути в сієсту. Я ліг і думав, що засну. Потім прокинувся, наді мною лікар, Роберто й інші гравці, які поприбігали. Сказали, що у мене стався судомний напад.
Роналдо вимагав у наставника збірної Маріо Загало поставити його стартовий склад. За 30 хвилин до початку матчу тренер таки дослухався до форварда. Той фінал Роналдо провалив. Адже седативні засоби, які йому вкололи у лікарні, почали діяти на повну потужність якраз під час поєдинку. А перед доленосною дуеллю Лоран Блан виконав уже звичний ритуал на удачу. Поцілував лисину Фаб'єна Бартеза. Як виявилося, дійсно, на щастя. На екваторі першого тайму Зідан головою замкнув навіс з кутового і вивів Лебльо уперед. У компенсований до першого тайму час французи організували гол-близнюк. Знову навіс із кутового. Зідан виграє повітря і переправляє у сітку. А вже на 90 плюс 3 Петі поставив крапку. 3-0. Франція принижує Бразилію і вперше тріумфує на чемпіонаті світу. А вже наступного року «Динамо» битиме «Реал» у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Збірна України дасть ляпаса Росії у Москві, а Шевченко дебютує на Сан-Сіро.